Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? Як ваші зліва не дає світло по-людськи зробити контент, бляха-муха. Виключають просто на півдня. Напевно, у вас також, тому також вам співчуваю. А з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком Гілзо на важкому танчику колекційної породи. Це в нас вибив, казав і Гілзу написав нам в Discord сервері, що це із музичної скриньки. Він вибив ось такий момент за 8 майстрів. 8 майстрів взяв, відкрив скринючку, напевно, надіявся на щось, можливо, і не надіявся, але надія його не підвела, як то кажуть, тому що все ж таки йому випав цей танчик. І це прекрасно, з одної сторони. А чим прекрасно? А це ж тут шкода на хвилину, просто прекрасно, як для важкого танчика. Ну, дивлячись і судячи з того, що це маркер важкого танчика, танкісти, ну. А 3390, ну ж просто красота, ну що тут скажеш. Але не красота, коли я подивився на його альфу 320. Ну що це таке? Ну це важкий танк, чи це СТ? На одне ЛТ похоже. Тому так, і десяточка вроді, не вісімка, навіть не дев'ятка. Ну, менше з тим, на КВН прекрасні. Мінус униз 12 градусів, це більше, ніж догори. Представте собі, точніше менше. Ну, ви зрозуміли. Коротше, гармата вниз краще гнеться, ніж догори дивиться. <laughs> Догори в нас 10, тут 12. Можна хоча б від рельєфу пробувати грати. Ну, але надії як такої немає, адже я дивився його бронювання і поняв, що навіть, напевно, ось ці, ви бачите, екрани на башті не завжди будуть ефективні проти великокаліберних гармат. Ті мають прошивати просто-напросто екран і прошивати одразу ж головну броню, це башту, і що? І буде проходити максималочка, і тоді буде плачевно. Плачевно, особливо, коли буде мало хітпонтів, треба витягувати бій. Але зате шкода на хвилину, цей танк в прекрасних руках, прекрасних ручках, лапках буде просто, знаєш, такий з'їдач хітпонтів ворожих, просто буде з'їдати всі хітпонти ворожі. І, до речі, це в нас рандом. Ось бачиш, кажу рандом, це в нас РБ, це в нас рейтинговий бій, друзі, в режимі бою перевага. Маємо точечки, аж 4, одна точка лише в супротивника. І ти подивися, вже мінус 2 ворожих тіми. Прекрасно, у нас один кіл, і це вже є добре. Куди їде? До Бабакінського автомобільного транспорту на получай. КД тут прекрасне, шикарне, в 5,66 секунди. Це навіть скорше він заряджається, ніж СТБ. Він скорше заряджається з одної сторони, якщо так розібратися, для важкого танчика, ніж Леопард. Це просто прекрасний важкий танк з одної сторони. Ну, якщо реально вміти реалізувати. Ну, чесно сказати, мені такий танчик би не підійшов. Я вам серйозно говорю. Заради одної шкоди на хвилину, ну, це не мій типаж. Я більше люблю альфу і броню, оце про мене. Я люблю там, де можна приїхати, задавити, розчавити і ввалити, знаєш, одним пострілом так, щоб половина хітпонтів злетіло. А тут треба такий, знаєш, акуратненький геймплейчик такий, обдуманий. Ну, це не для мене, коротше. Не знаю, як для вас, танкісти, так що особо потіти мені за ним і не потрібно. Лише якщо для колекції. Тих, хто збирає колекційні машини, і заради якоїсь колекції, то так. А щоб так пограти реально, щоб якесь задоволення принести, скоріше за все, що ні. Ну, я про себе говорю. Не знаю, як вам, танкісти. І що, подивися, залишається один важкий танчик, це є соточка. Надіюсь, з нього багато хітпонтиків, але, на жаль, ми не встигли нічого з ним зробити. Чому? Тому що точки захопилися, і цей бій дійшов до перемоги. І дивимося одразу ж на післябойову статистику. Так, що у нас там за рейтингом? Давайте глянемо. 4216 за рейтингом 55. Пішов до гори, і це вже добре. Так, напуляв 5371 напуляного демеджа. Ну і подивися і майстра. Далі, і це вже є прекрасно. 1220 заблокованої шкоди, 4 знищено, 6 пошкоджено. Воїн з накласності майстра, до речі, Колобанов. Колобанов, друзі, я навіть не звернув увагу на те, що він пішов на Колобанова. Ну, це вже прекрасно, що тут казати. Дуже багато, все ж таки, напевно, гравців, бійців світу Бліц будуть без цього танчика, не будуть мати доступу, адже ви знаєте причини. Так, пішов плюс на 375 тисяч, 67 срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди, танкісти. І ось такий в нас перший бій, друзі. Ставимо тому подобайки, це такий перший хороший розвальний бій в РБ в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, щоб потім разом з нами, танкісти, приглядати їх же ж на цьому каналі. І, до речі, напишіть, хто вже також із вас, глядачів, має даний танчик, хто забрав і як він вам взагалі. Нормально в реалізації чи не дуже, чи ви полюбляєте щось більше таке, як я. І що ж, погнали дивитися другий бій. Також від гравця під якому гілзу вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. І це в нас карта Перлине місто. І це в нас рандом. Режим бою перевага. Перейшов із РБ в рандом попробувати танчик нової гілки дослідження. А це в нас Атлас. Що ж, дістаємо контурні карти, танкісти, контурні карти. Будемо зараз вчити географію з вами. Добре, що це в нас за такий апарат? Чудовий і кумедний.
А чому кумедний? Тому що його нафантазували собі розробники, намалювали, придумали, дали йому броню, дали йому гармату, до речі, дві на вибір. Одна дуже мені сильно похожа таки на одного із танчиків, чекайте, не пам'ятаю, як називається, анігілятор вроді, так якось, хто знає даний танчик, той розуміє, про що я говорю. Це якраз про барабанну, якщо можна так сказати, гармату, де він випулює дуплетики, знаєш, три снаряди протягом 3 секунд, якось так. А наш гравець боєць Гілзу все ж таки вибрав циклічну гармату, яка кадешиться 11 секунд, 11 там з копійками кадешиться, і 480 має альфи. Ну, знаєш, така. А така альфа типова для більшості тяжів на 10 рівні. Тому, вроді, не біда. Маємо КВНи непогані вниз, 8. Аж 8. Ну, значить, можна щось відігрувати. Тим паче, що тут броні набагато, набагато порядок більше, аніж Джісорчика, той, який в нас був в першому бою, якого дуже <laughs> важко дістати буде більшості гравцям, бійцям світу Бліц. Так що не партеся на рахунок цього. Можливо, танк цього і не вартує, тим паче і для вас. І що, а цей можна пройти, цей можна дослідити, так що і на цьому можна ще й пограти як реально на якомусь типовому класичному тяжі. Тому ось не паримося і не переживаємо. До речі, кавини до гори 16, це вже також є прекрасно. Що маємо по снарядам? Дивися, там тому бою я забув зробити акцент на снаряди. Тут на снарядів, подивися, ББшенка і підкол. Хотілося б кумуля, але що маємо, то маємо. Вирішили розробники зробити так, хай буде так. А маємо бронебійний снаряд пробиває броню, 250 мм броні, 370, 337, і це вже прекрасно. Підкол пробиває 67, осколково-фугасний. І, до речі, альфу ББшенки, я казав, 480, не біда, це навіть і добре, і прекрасно. Підкаліберний снаряд 410 вибиває, і осколково-фугасний 600, скажи ж тут зле. А тут взагалі прекрасно. Не пожаліли вони тут підбавити в осколок цей от альфи, і мене це вже радує. Так, вороги забирають точку А, ти подивися, які борзі. І подивися, в них залишається два важких танчики. Це Т-57 Хавік і залишається об'єкт 752. До речі, жирний хтось із них по хітпойнтам. Значить, є шанс, можливо, ще щось напуляти. Так, подивися, в нас крит гармати і гусениці. Можливо, це помішає, не знаю. На стрільбу. Ану, ану. Давай, командирко, чи куди? Ні, все ж таки дочекався, що це підставиться. 2430 блокуємо ми одну із тичок об'єкта. І це вже добре. Раптом зараз засандалить в задницю. Зараз, напевно, в задницю буде сандалити. До речі, противосколковий, цей не підбій, а противоосколкова броня у нас також є. І якщо щось раптом, А так що можна не боятися в задницю получати осколками, тим паче в нього невелике пробиття в об'єкта, якщо щось на осколках. Корму у нас не так буде просто пробити осколочком. Так, промазується це, я бо стріляв по комусь із наших, а за той час ми забираємо об'єкт 752. І призводимо цей бій, притягуємо за ручку цей бій до перемоги. Дивимося після бойову статистику танкісти. Що там? 5122 напуляного демеджа, 2750 заблокованої шкоди, 2 знищено, 6 пошкоджено. Це у нас знак підтримка, знак класності майстра, головний калібр та сталева стіна. Ну, є броня, бачиш, даного танчика. Ну, як то кажуть, від голди ніхто не застрахований, але все ж таки. А пішов плюс на 209 922 срібні монети в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце. По нанесенню шкоди 1413 зірочок вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі тепер уже. В режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.